Доброго, ми з України. Герой такий я піймав. Хотів, правда, іншого піймати, але вже що піймав, то піймав. Четвірочку давненько піймав. І якби потрібно було на неї огляд зробити, тому що герой вартий уваги. Забігаючи наперед, скажу, що це імба для четвірок. Фен. Кльон. <laughs> Клен. Ну таке щось. Це... Я так розумію, перекладачі, в них щось якби з фантазією не дуже. Можливо, в розрабів не дуже. Ну, кленові листочки в дівчинки. Клен. До чого клен, я не знаю. Богиня клену, чи якось би її назвали. Ну це ж не перший випадок, такі, такі приколяси. Менш тим, погнали. По класу. Герой. Клірик світ таємниць. По силі, по статах сказати нічого не можу, тому що вона в мене вкачана на емблемах і базові вже не знаю які. І якби е, хороші. <laughs> Клас Клірик світ таємниць — це досить круто. Це герой підтримки, самий потрібний клас, самий гарний для такого виду героїв. Далі. Стихійний резонанс. Герої однієї сім'ї дають особливі бонуси у битві. Для кожного союзника тої чи іншої стихії герої, кожна руна елемента буде е, цей, мати резонансний камінь. Камінь резонансні будуть наносити двадцять відсотків шкоди випадковому ворогу кожен хід, поки вони будуть, не будуть знищені. Ну, двадцять відсотків це понти, якби, але для четвірок, для турнірів це, в принципі, досить непогано. Резонансні камінці можуть бути створені, коли на звичайних рунах тієї ж стихії, що і цей герой, кожна стихія може мати максимум п'ять резонансних камінців. Зрозуміло, да? Ну, є такий дот, то класно, нормально. Він не сильно впливає, не в цьому імбовість цього героя, але є і добре. Далі, в залежності від того, де буде стояти герой, ще додатково в нього є пасивка слідуюча. То, коли герой в атакуючій команді, то війська цього героя будуть наносити додаткової шкоди на п'ятдесят відсотків ворогам іншої, чи як протилежної стихії.
Я цього не тестив, чесно кажучи, не дуже суттєво воно там впливає, трішки додає, але ну, в цілому, якби там на цифри сказати, не сильно воно. Є там Анджей, який я надіявся, що на міфі буде навалювати набагато більше, але не сильно воно сказалося на ньому, ну, з тієї сім'ї герой. Далі, пасивка, коли в захисті, на десять відсотків буде отримувати менше шкоди. Ну, це понти, чесно. Ну, це дуже мало, це не суттєво. Є ця пасивка, добре, але не прям, що щось може зарішати. По статах вона у мене на емблемах, повторюсь. Правда, я піймав цього героя одного, вкидати в неї душі я ще подумаю, чи варто, чи не варто. Поки що в неї і так стати непогані, як для четвірочки. Де-інде, окрім турнірів, використовувати я її не знаю де. Тому що, ну, на моєму рівні цей герой для П В П не годиться. Хоча герой, ну, чесно кажучи, досить класний. Там проти Данте, знову ж таки, з його там тиренням всього, то він не айс. А так, то для початківців, хто піймав, однозначно потрібно вкачувати, грати, і можна використовувати у війнах, якщо ви там перші місяці, перші півроку граєте, до року, <clears throat> то цей герой вам багато де зайде. По талантах я його прокачував, герой підтримки, там атака йому не потрібна, здоров'я, броня, тут брав побільше здоров'я, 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 броня, здоров'я, броня, ну от де е, була можливість е, стати, покращити в захисній, там і брав. Е, далі. Е, по ульті. Це герой середній. В П В П можна йому чотирьохзіркові загони ставити. Буде його розганяти по манні до дев'яти камінців. Але на турнірах ви не можете брати чотирьохзіркові загони, тому, на жаль, він буде заряджатися десяти камінців. Що він робить, цей герой? Чи вона? Розсіє негативні ефекти у всіх союзників. Ну, супер. Це герой е, клінер. Е, серед четвірок фактично одна луна, яка це робить. Це другий герой. Далі, всі союзники е, М, е, на всіх союзників не можна накласти нові негативні ефекти на три ходи, скажімо так. В, е, на протязі цього часу негативні ефекти с-, союзників будуть конвертуватися у відновлення сто двадцять відсотків здоров'я. Це просто пушка, як на мене. Це ду-, досить круто. Тобто з-, замість того, щоб якісь там зрізи, якісь, е, по мані негативні ефекти отримувати, то, е, навпаки будуть отримувати додатково Х П. Ну це круто, це дуже круто. І плюс вона відхилює, відхил в неї слабенький, двадцять два відсотки, але для середнього хіла із тим, що це клінер і плюс герой, який, е, накидає на себе захист, і плюс оцих сто двадцять відсотків, сто двадцять Х П буде за негатив накидуватись, ну я вважаю, що це супер. Тобто, ну, якби вона ще відхилювала п'ятдесят відсотків, ну куди це? Вона і так імбалансна. На фоні всіх четвірок, які є, звісно, п'ятірки там круті виходять, і цей герой, м, м, якби прям не вау, але на фоні всіх четвірок, які існують, це герой імбовий. Е, єдине, що я хотів ще зробити, е, показати, як його, ось у нас зараз іде турнір, е, подивитися, що в нас буде на турнірі без відхилу. Якраз зараз таке відбувається. Е, в принципі, в принципі, ну є тут е, герої. Так, що ми можемо зробити? Ми можемо ось так зробити. Замість Боудіки втулити. А, ми не можемо, червоного немає. Йо-майо, провірити не можу. <laughs> Так, факір був п'ян. Фокус не вдався. Е, тупанув, червоного в турнірі немає. Ну, цікаво було б перевірити, е, чи ось ця фішка буде працювати, бо досить часто таке буває, що на турнірах таке працює. Це я глупо зробив, що раніше так, такого не перевірив. Давайте резюмувати тоді. Герой Фен. Це е, класний герой. По, якщо брати е, по шкалі е, от, чисто четвірок, то це дванадцять балів з дванадцяти. Тому що на сьогодні, ну, знову ж таки, проходити якісь події. Це не супер універсальний герой. Можливо, навіть дванадцять я переоцінив, хай буде одинадцять з дванадцяти. Е, тому що на якихось там подіях ви його використовувати не будете. Але для П В П, ну, Це кращого героя поки що я не зустрічав. Да, є там якісь атакуючі, стихійники і так далі. Но то інша категорія, там є альтернатива. А альтернативи Фен, ну, на сьогодні, ну, віддалено Луна, але на дві голови, як на мене, слабше. Тому е- е, цей, вкачуйте, радуйтесь, грайте. <laughs> Дякую всім за увагу. Любіть Україну, все буде Україна.